Ціла студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. Новий велосезон, зменшення комендантської години і набір нових співробітників. Про поточну роботу і нові завдання патрульної поліції Одеської області говоримо сьогодні. Я вітаю гостей студії. Це Євген Ярош, тимчасово виконуючий обов'язки старшого інспектора з особливих доручень рекрутингу відділу кадрового забезпечення управління патрульної поліції в Одеській області, і Алла Марченко, речниця патрульної поліції в Одеській області. Вітаю вас.
Доброго дня.
Вітаю.
Дякую, що ви сьогодні в нашій студії. Ну, а мені здається, що варто розпочати з того, що нарешті ми дочекалися на цю весну. Приходить весна, більше на вулицях Одеси велолюбителів, більше любителів мототранспорту. І я знаю, що у вас, як і завжди, напередодні більш теплих днів є до них побажання.
Так, дійсно є, тому що в нас багато додалося в нашому місті велосмужок, завдяки яким можуть безпечно рухатися веловодії, але не завжди є увага і повага з боку автотранспорту. Це перше таке важливе, тому ми не зупиняли контроль та роботу. Щодня працюємо з водіями, які порушують, які кидають автівки саме на велосмузі, чим перешкоджають руху велотранспорту, тому що досить велика кількість велотранспорту рухалася взимку, тому що в нас, в принципі, все було так більш-менш добре щодо погодних умов. Тому це виховання продовжується. Я нагадаю, що за таке порушення, якщо є зупинка на велосмузі, то водій буде сплачувати штраф 340 гривень. А якщо це значне перешкоджання для руху, автівка залишена, а водій пішов по своїх справах, то це 510 гривень, а також і можемо евакуювати автівку. Тому ця робота триває. А щодо велотранспорту і двоколісного транспорту, це мопеди, це мотоцикли. Нагадаю тим, хто не виїжджав і хто планує починати сезон, перш за все, це перевірити технічний стан, потім згадати навички водіння, десь не виїжджати з першого разу на дорогу, а десь трошки поїхати, перевірити себе та свій транспортний засіб. Також обов'язкове посвідчення водія, виконання знання правил дорожнього руху, а також правил безпеки. Правила безпеки, правила дорожнього руху – це обов'язково для всіх, і велотранспорт, і мототранспорт, і автоводії.
А мені здається, чи дійсно зараз може через весну, може через новий потік людей, які повертаються в місто, а вже повертається Одеса десь більш-менш в часи пік до пробок, навіть до заторів. Бо раніше я для себе відмічала, ну, наприклад, взимку, що дуже швидко добиралася на роботу і з роботи в такі пікові години. А зараз вже бачу, що на дорогах здебільшого те, до чого ми звикли. Чи побільшало автотранспорту?
Так, дійсно, побільшало автотранспорту. Ми вже таким активним життям дорожнім живемо. Щодня є багато транспорту, це і автівки з інших регіонів, які тимчасово мешкають на території нашого міста, і є містяни, тому досить жвавий рух. І, в принципі, можу сказати, на жаль, що ми повернулися до тих проблем, які були і раніше, до війни. Це аварійність, це ДТП, це нетверезі водії і така робота проблемна, тому що, наприклад, вживає алкоголь, сідає за кермо і починає рухатися, чим завдає проблеми, а може бути ДТП та все інше. Якщо, знову ж таки, продовжити тему нетверезих водіїв, такий маленький, маленький аналіз за минулий рік, 2022, по ітогу, ми до судів направили 4,5 тисячі адміністративних протоколів на водіїв, які на підпитку керували транспортом. Зараз, за оперативною інформацією, неповних 3 місяці ми вже маємо 1000.
З чим це пов'язано?
Якась, мабуть, безвідповідальність. Я не можу сказати щось одне, не можу надати таку точну відповідь, тому що завжди такі питання задаються водіям, і відповіді такі нелогічні, якщо дуже коротко. Можу також приклад, це за вихідні, за 2 дні вихідних у нас 4 водія, які керували транспортом, вже тричі. Тричі за цей рік їх зупинили, а він вже за частиною третю. Я нагадаю, що перша частина – це коли людина зупиняють, і він керує на підпитку, 17 тисяч штраф та рік позбавлення. Друга – це 34 тисячі, 3 роки позбавлення. І третя, що от на вихідні, це 51 тисяча гривень і 10 років позбавлення права керування. Ці роки вони сумуються. Якщо він протягом 3 місяців, то в нього це 13-14 там з місяцями.
І людей це не лякає і не стримує.
І ще додам, і за те, що він сів за кермо позбавленим вже права керування, ще передбачено штраф 20 тисяч 400 гривень. Тому це значна сума. За такі гроші можна вже купити автівку і відправити хлопцям, які воюють, які захищають нашу країну. Але, на жаль, ми бачимо таких людей, які дозволяють собі керувати, якщо не сплачують, тому що багато мене питають, та вони ж не будуть платити. Я нагадаю, що матеріали ми направляємо до виконавчої служби. І тоді виконавча служба вже або це буде арешт, або це буде блокуватися картка банківська.
А ще одне таке питання. В нас все ж таки скорочується дедалі час комендантської години. Це не може не тішити. Наразі в Одесі комендантська година триває з 12 до 5 ранку. Але чим менше триває комендантська година, тим, мені здається, правопорушень стає більше. Чи, можливо, я помиляюся?
А так, їх достатньо. Можу сказати, що до 11-ї не встигали додому, щось казали, зараз вже до 12-ї і знову ж таки не встигають. Так, є правопорушення, найбільше, з чим ми стикаємось вночі, які виклики, це конфлікти, бійки, сімейні сварки. І в більшості випадків це на почві розпиття алкогольних напоїв. Між сусідами, в родині, між знайомими, на вулиці. Але це таке найбільші виклики, які саме ми отримуємо ввечері і особливо вночі.
Не можна сказати, що щось докорінно змінюється. Так, неважливо, скільки триває комендантська година, порушення ті ж, ставлення громадян таке ж.
На жаль, так. На жаль, так, щось придумують, щось кудись намагаються рухатися, і потім вже під час спілкування там, ну, в більшості випадків вигадуються якісь історії, а під час перевірки з'ясується, що був в гостях, щось вживали, не встиг і пішов, пішов, пішов. Тому, в принципі, ми вже більше року в цьому живемо. І вже слід звикнути, дотримуватись цих обмежень і розуміти, що це для нашої загальної безпеки.
Алло, не можу вам не поставити це питання, бо, знаєте, дуже багато якихось пліток, здогадок, якихось не дуже долугих коментарів в воєнний час, але все ж таки, яку інформацію можете надати, нервуються люди з приводу того, що в вечірній час на вулицях Одеси з'являються такі мігруючі шлагбауми. Що відбувається?
А відбувається, знову ж таки, ми продовжуємо жити в режимі воєнного стану. І такі перевірки, вони передбачені. Це приймається рішення керівництвом оборони нашого міста, і всі служби відпрацьовують. Нічого страшного і нічого нового не трапляється. На жаль, зараз воєнний стан і є вимоги до безпеки, до безпеки громадян, до безпеки нашого міста. Тому такі перевірки є, вони будуть тривати і нічого тут страшного в цьому немає. Людину зупинили, поспілкувалися, вона поїхала далі. Все.
Суто перевірка документів, встановлення особи.
Також поверхневий огляд може бути людини, пасажирів, також і транспортного засобу. Тому що, на жаль, ми бачимо, що досить багато зброї, вибухівки перевозять в автівках, тому ми це повинні перевіряти всі. Це не тільки патрульні поліцейські, це всі служби, які працюють задля безпеки. І тому таке завдання воно було і воно залишається.
А в центр комплектування не запрошують чоловіків призовного віку?
Ну, щодо патрульних поліцейських, то ні. У нас немає таких задач, завдань, і ми виконуємо той функціонал, який саме покладений на плечі кожного з патрульних поліцейських.
Днями патрульні Ізмаїлу відсвяткували п'яту річницю. Як сьогодні працюють підрозділи Одеси і Ізмаїлу?
Вже більше року, знову ж таки, ми працюємо в посиленому режимі. Все, що необхідно, в нас виконується. Хлопці, дівчата, як в Одесі, так і в Ізмаїлі. Це контролюють безпеку містян, дотримання правопорядку, призупиняють та проводять велику роботу, тому що це і превенція, це і виховання, це і профілактика. Нагадаю, що в нас є ж так відділ в місті Одесі, це всіх знають шкільні офіцери поліції, також є такі і в Ізмаїлі. Це, знову ж таки, спілкування з населенням і особливий акцент на дітей. В принципі, наші завдання залишаються такі, які були, але да, так, є навантаження, воно більше, ніж було, але ми всі це розуміємо, ми всі це бачимо і ми це повинні робити.
А щодо навантаження і кількості співробітників і об'ємів роботи, я знаю, що зараз патрульна поліція Одещини проводить набір співробітників. А, Євгене, до вас питання, з чим набір пов'язаний?
Набір пов'язаний з, ну, він безперервний, і ми на постійній основі набираємо працівників. Зараз в Одесу потребується, в саме місто Одесу потребується 87 працівників і в місто Ізмаїл 8. Вони проходять усі етапи, і нам необхідні працівники, тому що зараз є некомплект. Тому так.
Ну, давайте більш детально поговоримо, як це відбувається. В першу чергу, кого ви саме шукаєте? Тобто люди, яких ви зараз шукаєте, який функціонал вони виконуватимуть?
По-перше, вони йдуть як патрульні поліцейські, вони майбутні поліцейські. Вони заповнюють анкету на офіційному сайті патрульної поліції, потім вже очікують запрошення на подачу документів, приходять з усіма оригіналами, зазначеними там на сайті. Ми збираємо документи, надалі запрошуємо їх на тести. Тести з логіки та законодавчої бази. Після цього ми даємо направлення їм на проходження військово-лікарняної комісії. Після чого, якщо підтверджується, що з ними все в порядку, вони придатні до служби в патрульній поліції, в них здача екзаменів по фізо, з фізичної підготовки. І вже після фізичної підготовки співбесіда з комісією, ми спілкуємося з ними, керівництво, депутати міської ради нашої, спілкуємося і визначаємо, буде він надалі йти навчатися чи не буде.
А чи повинні претенденти на вакансії мати чи то певний досвід, чи то певну підготовку, чи, наприклад, можливо, ви чекаєте в першу чергу людей з якимось певним фаховим досвідом?
Повинна у кандидата буде бути середня загальноосвітня освіта, знання української мови, бажання, щоб він хотів допомагати людям. По-перше, це від 18 років і все. Ну,
Ну, наскільки я розумію, але варто про це згадати, не йдеться про людей, які мали у анамнезі, скажімо, судимість.
ні в якому разі. Ні в якому разі ми перевіряємо, дуже багато перевірок проходять люди, ми відправляємо документи і перевіряємо, щоб ніяких порушень в них за минулі роки життя не було.
Ми знаємо, що зараз в нас в країні навіть війна в цьому дещо, якщо так можна сказати, допомогла. В нас вже не йдеться щодо питання гендеру. Багато дівчат на передовій, багато дівчат захищають Україну сьогодні на всіх наших рубежах. І багато дівчат служать в патрульній поліції. Чи чекаєте ще на представниць прекрасного полу, так? Чи йдуть дівчата служити до поліції?
Так, звісно, немає значення, будь то дівчина чи хлопець. Що я зазначав раніше, по-перше, це повинно бути бажання працювати в поліції, допомагати людям. І якщо дівчина готова на усі ті ситуативні задачі, які їй будуть ставитися у майбутньому, то ми готові її приймати на службу.
Чи є обмеження за віком?
Від 18, це мінімальний рік, і до граничного віку поліцейського, це 55 років.
А скажіть, будь ласка, ну це, наприклад, за останній період часу, не будемо там говорити там за тиждень, за два, за рік, приходили люди якого віку, наймолодші і найстарші?
Наймолодші від 18 приходять, але ті, так, були люди, приходили.
Навіть 18 приходять. Кажуть, хочу бути поліцейським.
Так. Він закінчив якийсь учбовий заклад і приходить до нас вже з бажанням вступити до лав Національної поліції, а саме патрульної поліції. Граничний вік, ну, люди, яким вже 40 і більше, які хочуть почати кар'єру патрульного поліцейського, як за правило, не проходять фізичну підготовку, тому що є якісь визначені нормативи, які повинні вони здавати.
Зрозуміло, що пропонуєте кандидатам, так? Бо робота є робота, вона має супроводжуватися заробітною платнею, соціальними гарантіями.
По-перше, на час навчання, це 6 місяців, так, коли йде навчання, вони отримують як стипендію 6700 гривень, це мінімальна заробітна плата. Надалі вже було перероблено нарахування заробітної плати зараз в органах Національної поліції. Вже вона нараховується згідно з роками вислуги, званням і посадою, на якої буде надалі перебувати поліцейський.
Ще хотіла повернутися до питання фізичної підготовки. Так, а розкажіть, будь ласка, трішки детальніше про нормативи. Тобто, щоб людина розуміла, так, що вона потренується і зможе їм відповідати. Або людина одразу подивиться на них і зрозуміє, що, ну, на жаль, я б хотів, але фізично просто не зможу.
Так, є три нормативи, які здають і дівчата, і хлопчики. Перший – це комплексна силова вправа. Вона йде одну хвилину, але поділяється на віджимання від полу і прес. 30 секунд ти робиш піднімання тулубу, так, прес, і потім по команді час ти перевертаєшся і робиш віджимання від полу. На це є декілька вікових категорій, по яким ми оцінюємо те, наскільки людина готова далі проходити чи ні.
Людина.
Далі це біг 100 метрів і біг 1 кілометр.
А норматив щодо 1 кілометру є якесь часове обмеження? Чи...
Так, а вже ж, і на 100 метрів, і на 1 кілометр є обмеження по часу.
І який має бути час?
Ну, наприклад, група друга – це від 25 років до 30. 4 хвилини 40 секунд – це
Допустима норма.
максимальний час, за який повинен пробіжати кандидат. Так. Якщо це вже на 2 секунди не проходить, то все, він тренується.
Це я просто чому питаю, мені самій стало цікаво, чи зараз, якби я захотіла піти в поліцейські, чи змогла б фізично потягти
Слід тренуватися вже.
те навантаження, про яке йдеться. Я так розумію, ви зараз озвучили одну вікову категорію, я відношуся до іншої, то я вже по цій категорії розумію, що, мабуть, мені було трішечки важкувато.
Так.
Але можна тренуватися і вдосконалюватися. А скажіть, будь ласка, де і як можна подати заявку, заповнити анкету чи прийти, заповнити її фізично?
Заявка подається, заповнюється анкета на сайті офіційного патрульної поліції. Там ви знайдете усю інформацію по конкурсу, по етапах, є номери робочої групи, і ми відповідаємо з 9 до 6 кожен день. Ми відповідаємо на усі питання, проводимо кандидатів, контролюємо кожен етап, який вони проходять, тому що ми потребуємось у працівниках зараз.
Як довго триватиме набір?
Поки що важко сказати, чи довго.
Немає поки що обмежень, так?
Так, ми поки що займаємося цим, і він не обмежений.
Алло, і наприкінці до вас хотіла звернутися. Ми зараз розуміємо, що поліцейські захищають нас в наших тилових містах, вони захищають нас на кордонах, вони захищають нас в зонах бойових дій, де сьогодні знаходяться співробітники патрульної поліції Одеської області. Як їх справи? Розкажіть, будь ласка.
Так, дійсно, в нас наші хлопці знаходяться на ротації зараз в Херсоні. На минулому тижні приїхала одна група і поїхала в той же день. Спочатку поїхала, а потім вже повернулися хлопці, які знаходяться 2 місяці, знаходились, а ці також будуть 2 місяці знаходитися саме в місті Херсон. А також у нас є група хлопців, які в складі зведеного загіну від департаменту патрульної поліції також знаходяться в досить небезпечних місцях. Щодо Херсона, можу сказати, що це щоденне патрулювання, це, знову ж таки, контроль за правопорядком. На жаль, ми знаємо, що досить часто там бувають такі небезпечні моменти, це прильоти, це обстріли міста і досить...
Ну, я, здається, навіть десь, вибачте, у колег бачила, що саме наші одеські патрульні поліцейські контролюють такий один з небезпечних районів Херсону Корабельний, так?
Так, ми... Так. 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 І досить часто постійно потрібно бути на контролі. І саме в таких небезпечних моментах це контроль за населенням, надання домедичної допомоги, врятування людей. Саме цим вони і займаються. Із позитивних моментів скажу, що це тільки повернувся з ротації наш співробітник, який є шкільним офіцером поліції, який там був 2 місяці і ще й встигав онлайн проводити заняття з дітками, і там спілкувався з малечою, і також проводив уроки, навчання заплановані з нашими одеськими дітьми. А також був такий позитивний момент кілька тижнів тому. Ввечері під час обстрілів зателефонувала жінка. Вона намагалася поїхати на залізничний вокзал, але почались пологи. Хлопці її везли до медичного закладу, причому їхали небезпечною дорогою, тому без світла довезли. Але сказали, що зачекайте, ще буде повна інформація. На слідуючий день вони поїхали з квітами, узнали, що народилась дівчинка. Мама була дуже вдячна. Ми отримали і подяки від неї, і хлопці її провідали, і подарували квіти. І дуже такий приємний момент. Тому ми намагаємося підтримувати саме ці новини такими позитивними моментами, підтримувати всіх хлопців, які зараз знаходяться, не тільки патрульних, а й хлопців, які служать в лавах ЗСУ, щоб вони розуміли, що підтримка з нашого боку є завжди.
Я дуже дякую за цю інформацію, за ці ось приємні новини, на яких ми зосередилися вже ближче до кінця нашого ефіру. Я вам бажаю спокійної роботи. Я бажаю, щоб всі ваші колеги були живі, здорові, неушкоджені, щоб поверталися і розповідали вам про те, як вони допомагали з'являтися на світ новим маленьким українцям, наприклад, так?
Дякую. Так.
Дякую вам Що сьогодні завітали до нашої студії. Нагадаю, сьогодні з нами були Алла Марченко, речниця патрульної поліції в Одеській області, і Євген Ярош, тимчасово виконуючий обов'язки старшого інспектора з особливих доручень рекрутингу відділу кадрового забезпечення управління патрульної поліції в Одеській області. Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитесь сьомий телеканал. На все добре.